Гляньте на оцю красоту. Жарю блинчики. Це в мене було перед цим відео, скільки я це стою, вспоминаю, скільки пройшло днів оце тісто в мене стояло в холодильнику. Днів 3-4. 3, мабуть, чи 4, я не пам'ятаю. Ну, 3 так точно. Я його достала, думала, буду вже викидати, тому що то не було коли, то не хотілося, то ще щось, як обычно. Зараз я так, мені отак проще. Оп. Сьогодні достала, субота в мене сьогодні. Кстати, потім відео, коли я виложила, буде, я згляну, висчитаю, скільки днів. Неважно. Ні, важно, в принципі. Я за те, що це тісто не пропало, мало того, що. А я його ділала молоко там, остатки закваски, яйцо, сахар, ну, чуть-чуть сольки, таке я делала. І в холодильник. Я, в принципі, так робила вже, що в холодильнику воно стояло. Ну, там день-два, там сьогодні зробила, да, поставила в холодильник, а завтра якраз уже на це время не трачу, достаю і випікаю такі блинчики. І класно. А це воно в мене застоялось, так сказати. Я достала, вже думаю, щоб в холодильнику убрати не було таких продуктів застояних. Думаю, ну попробую один. А вони такі класні, такі прям всі кружевні-кружевні, гляньте. І я попробувала, зараз, секундочку, мені треба якось вилити, щоб не розлити одною рукою. Зараз я наберу. У мене ще ж сковородка зовсім не для блінчиків, одна отак от якось ділаю. Ну, велика, коротше, одна в мене всього. І думаю, зараз один попробую, який він. Все-таки, якщо викинуть всегда ж, да, в спину. А вони класні. Во-первых, вони тісто ферментироване ж наскільки, якщо воно скільки було на холоді, ферментація пройшла. Так що вони в мене мало того, що красиві, ще й полезні будуть. На ринок сьогодні ходила, купила опять капусту квашену, теж вже сто раз казала. Оце відеречко 9 злотих стоїть. Вона дуже вкусна, именно на ринку я беру. То, що в магазинах 150 разів озвучувала, недобре. Вона така м'яка, якась сильно. Ну, то есть. Сьогодні субота, я спеціально пішла, от купила. Взяла собі, в мене будуть сьогодні отакий красота, крилишка взяла, 5 штучок. І думаю, що з цим тістом или туди, или сюди. Попробувала, воно ще й класне. Будуть в мене такі ще й блінчики. Гляньте, яка красота. Це наскільки закваска, да? Там, якби я ж її храню, якщо, наприклад, обична закваска стартер, вона ж в холодильнику храниться до тижня. От, виходить, вони, естественно ж, вони не могли спортитися, то що там закваска ж була. Якби просто було оці блінчики, тісто, не знаю, що б з ним було, не знаю. А за счет закваски вони мало то, що сохранилося, ай, торкнулася. Так. Так вони ще й стали З цієї сторони такі. Короче, якась в мене, дивіться, стала. Як спіралькою. Хоп, хоп, хоп. <laughs> Ладно. Я до того веду, думаю, засніму сейчас відео. Если хтось веде закваску, що хліб випікає з моїх зрителей, подписчиков. <laughs> Мені кажется, ви і це знаєте, да? В кого закваска хліб випікаєте, ви знаєте, що на остатках можна любу випічку робити. А отак для блінчиків, кого там, особливо время, да, в нас не всегда, всегда, короче, як, со временем у нас дефіцит. То стирка, то уборка, то робота, ще щось, ще щось. Коли якесь таке є время, или коли ми закваску кормимо, наприклад. Взяли на цих остатках, замісили любе тісто, якби жидке, или я колись делала оладушки такі, помню, ну, такі кругленькі, такі високі делала, теж на закваски. Сделали, в холодильник положили, все. І тоді тільки коли треба, утром до чая, до кави, добавлю, то уберу, то добавлю. Раз уже є, да, достали і жаримо. Ще покажу я зблизька. Він, бачите, такий ще і не сильно й тонкий. За що того, що він, мабуть, сильно так підходить. Ой, достаю. Сейчас. Сейчас я покажу, де я той взяла. Блін, секунду. Де я його діла? А, <laughs> запуталась блинчики. Він, бачите, який не тоненький. То, що він коли печеться, він підходить. За те, що того, що, мабуть, закваски він хорошенько вибродив, не знаю. Такий зовсім не тоненький. Ну, він такий м'ягенький, дивіться. Така ніжнятина, капець. І який же ж красивий, да? Я от його пробую, він не кислий. Десь далеко чуть-чуть кислинку. А так, короче, в перший день, коли ми робимо тісто, і випікати навіть нема смысла. Не треба, то що воно спеціально, якщо готуєтесь блинчики це делать, надо брати так його делать, я вже тепер поняла для себе. Як бачите, таким способом чуть не викинула. Хорошо, що вирішила попробувати спекти хоча б один, думаю, подивлюсь, що я думала, що вони перекисли, що вони просто пропали. Ну, коли я достала, понюхала, такого пропавшого запаха немає. То теж, да, смотря скільки воно стоятиме в холодильнику, я не кажу, що воно взагалі не портиться. Ну, у мене, я так і не вспомнила, коли я їх делала. Я думаю, пройшло 3 дні, я десь так думаю. Я ось, кстати, хліб пекла, перед цим теж відео знімала. Бачите, я вже поначинала і то, і то. Це я пекла отакий обичний, пшенично-цільнозерновий він, цільнозерновий. А це я пекла з сухофруктами. Ну, він так трошки, звісно, я погано розподілила, бачите, я так його в миски бігом-бігом. Іноді для себе робиш все, ой, по-быстрому, тому що на вкус воно не впливає, а на вид не було у мене щось настроєння.
Ой, ще чуть-чуть добавлю, тепер да. Так що такий получився у мене лайфхак. Тісто для блинчиків робимо, ложимо в холодильник, забуваємо. Хоч, даже теж так, да, сделали повну миску, поставили. Сьогодні утром свіжих, да, так, утром до чаю сделали, назад заховали. І так можна в течение недели, получается, всегда быть с блинчиками и быстро. На скору руку всегда у нас есть. Так що такі выводы. Так, все, блинчиків нажарила, медом залила. Взяла собі, сделала каву, йдемте зо мною, поп'ємо кави, приглашаю вас в мій кофейний уголочек. Щас, це в мене такий кофейний уголочек. Щас я поставлю, головне не розлить. Сделала собі таку маленьку каву. Так, мій чемодан стоїть, який я приготовила. <laughs> Не знаю, що він жде. Для чогось то я ж його купила. Я до того, що для чого вірю в житті, зараз поставлю, зараз секундочку. Вірю, що вже все в житті не случайно і не просто так. Я ж його купила для чогось, раз не для Турції. Зараз сяду ще секунду. <laughs> Чашечку маленьку зробила, то що я там собі делала фотосесію в TikTok. А тепер що ж я його викину? Ні, зараз я його вип'ю, поки я жду крилишка взагалі-то. Ой, таке крепке. Така. Це в мене, кстати, чашечка і блюдечко є. Секунду. То проїхала пожарна машина, бо вони як проїжджають тут, я живу прямо над дорогою, дом стоїть, то нічого не чуть було. Заодно збігала, взяла блюдечко. Таке, бачите, це, ну, воно так і не передає, камера ж, звісно. Воно настоящий цей фарфор. Чашечка і блюдечко. Це в мене з Катара. У мене старша доня колись жила в Катарі, така країна є. І вона оттуда привезла, їхала відтіля, коротше, подарок такий. Це її любима була чашечка. Вона така, блін, камера й не сильно, да? Прямо таке качество класне. Ну, якби арабська така. І вона нам подарила її. Іноді з нею як п'єш каву, це ціла така якась церемонія. Спеціальна, не просто так, да? А я делала, мені надо було на... Не, ладно, не важно. Я чого сіла, думаю, поки поп'ю каву, трошки вас приглашу, побесідую зі своїми подруженьками онлайн. Що я хотіла сказати? Це ж сьогодні у нас, яке? Сьогодні, по-моєму, 29 число, 29 ноября. Господи, слава Богу, виходить, не виходить цей ретроградний Меркурій, я ж про планети. Хто в них не вірить, кого це може тема не, ну, неприятна, то я сразу кажу, що в мене тут таке, я часто про це розказую, то що на мені воно так працює, що я, блін, не можу в це не вірити. Наприклад, це ж він сьогодні виходить, слава Богу, вже стає в пряме движення, ну він поки вирулить стане, ще трошки будуть ситуації. У мене, в принципі, а Меркурій це що?
Це там документи, щось із документами, якісь поломки. Нельзя купляти якусь таку дорогу техніку там, или якісь такі вещи дорогі. Того, що потім пожалієте, того, що щось потім, ну, виясниться, що щось не то. Или вона була з браком, или поломка, или ще щось, или ще щось. Потім, якщо білети путешествия, може там или напутаться, или рейс сорватися, или перепутаться. В мене це сработало, он чемодан стоїть. Даже з бірочкою, ще й бірочку не знімала. Новий, новейший, купила його для поїздки, поїздка в мене сорвалась, відмінилась. Ну, я що хочу сказати, що я вірю в те, що все не случайно, не просто так. Значить, якщо я його купила, значить, він мені для чогось, він у мене стоїть, жде спеціального якогось такого случая, який буде в моїй житті. Я в це вірю. Тож воно так і завжди замітила і срабатує. Учора, це ж цей Меркурій останні дні, але він ще ретроградний. Поламалась у мене, блін, плита. А в мене тут на съёмній квартирі, яка різниця, яка квартира, плита і духовка електричні. І плита сама ця, якби панель, или як вона називається, не пам'ятаю, блін, слово. Вона індукціонна ж така. Блін, почали мигати всі кнопки, така буква Є на всіх чотирьох оцих комфорках. Все просто тупо моргає і все. Якась ошибка, поломка. І на ній же ж нічого ніде немає, кроме як, ну, там дуже, от я навіть зараз вам покажу, вдруг хто столкнеться. Щас. Ось, я її не протирала, я тільки що жарила ж блинчики, вона, бачите, така за цей. Того, що зараз, поки вона не остине, не виключиться, я вже й боюся її трогати. Отут я жарила, бачите, навіть ще воно гаряче. Ладно, сковородку там собі відставила тихенько і остине, потім буду я її мити. Дивіться, оце вчора отут, де оце щас, це я знаю, це горить, просто що ще комфорка гаряча. Воно потухне, як вона стане повністю холодна. А вчора оце отут, ось їх раз, два, три, чотири комфорки. Кружочка цей. І всі чотири отут є, буква Є, тут була буква і тут є буква Є. І всі отак от моргають. І нічого не нажмеш. Оця кнопка — це включить-виключить плиту. Я її лишній раз вже боюся трогати. Ось я її вчора, бачите, аж замацала, ще ж не помила. Потім, ну, це часы. Тут включить, це поставить якби блок від дітей. Все, більш тут на ній більш нічого немає. Нічого тут не наклацаєш, нічого не зробиш, не справиш. Потім, щоб її виключить, включить з сети, мало ли, да, це електроніка іноді ж допомагає. Ніде немає. Це просто включатель, де вона, як вона. Оце ж електрична в мене це ця. Крилишка мої там, ой, вже зажаристі такі. Все, ніде. І там в шкафчиках, це в мене тут посудомойка, ну там ніде немає доступу до, воно якби все встроєне, бачите, я так не доберуся, щоб куди. Все, воно, навіть холодильник, он встроєний в Короче, я вже клацала тут ці кнопки, нажимала і удержувала, що тільки не робила. Йду доп'ю каву, поки свою. Ні, а з розетки, якби, выход пошукала, ніде не знайшла. От вам, пожалуйста, ретроградний Меркурій. Це техніка, яка може ламатися. Скільки робила, все нормально. 2 года ми тут живемо, все нормально. І що саме інтересне, непонятна причина, ні з того, ні з сього. Ладно, я сама дома. Пішла в коридор на цю лестничну площадку, давай же ж ці щиток. Я це розказую для того, що мало ли комусь пригодиться, якби така інформація. Ну, як вони називаються? Ці щитки, що можна включати, виключати питання всього поміщення. А тут аж якби три этажа. Наш другий, над нами ще один, і в самому низу це взагалі магазин. Блін, думаю, зараз наклацаю, виключу світ в магазині. Ну, що робить, в мене виходу немає. Я думала, як мені взагалі не пользуватися. Я тоді, виходить, а духовка работала окремо. Вона не духовка називається, як? Неважно. Думаю, ну ладно, на крайній случай хоча б є духовка. Но пішла я, дождалась, магазин цей робить до 6 вечора. Я дождалась 6 вечора, було 18:20, думаю, все, вони вже закрились, пішли з магазину. Якщо там я й вирублю, я ж його включу назад потім. І там такий щиток, непонятно, там скільки я його відкриваю, а там отак стоять в ряд ці щелчки ж такі, як вони називаються, господі. І отак ряд ще, вертикально, горизонтально. І їх там, я не знаю, тут, мабуть, штук 10, і отак, може, штук 6-10. Ну, блін, який? І всього три квартири. Тобто дві квартири, ну такий дом, це старий дом, така планіровка, тут жильців мало, цей. І, ну, то есть, що я сделала? Поклацала одні, включила ж тут, оставила свет в комнаті, спустилась туди, мені ж видно, свет отсвічує. І я починаю по очереді, включила, виключила. Включила, дивлюся, свет в комнаті, в цій, що мені треба, щоб виключилась, вирубить, так сказати, от сети плиту. Включила в цій комнаті свет, значить же ж і плита, естественно, буде. Нет, свет ну, везде горить. То есть все время, яке я не відключаю, тут в комнаті свет включений. Коротше, прийшла, потім опять думала, думала, пішла, взяла тоді оці, то я ті відключила горизонтально, вертикальні. Уже думаю, магазин не магазин, в мене вибору нема. Пішла їх повністю вже психанула, вже сюди й не дивилась навіть в комнату. Пішла їх всі отак от по очереді, відключила, підождала там секунд скільки, всі повключала. Думаю, що якщо не оце, тоді тут точно вже ніяк, то що, ну ніяк, а як виключила, включила, все. Тим більше всі, бо не знаю, де наші. Включила, коли чую такий звук, знаєте, як ото дух відключилася електроніка якась, і потім включилась, вона ж звук здає.
Блін, думаю, сработало. Прийшла, да, моргає на духовці, це де часы в мене виставлені. А то ж як воно збилося, світу не було, і воно ж оце моргає. Блін, слава Богу, приходжу, де плита, духовка, оці буковки є, не моргають. Блін, слава Богу, спасибо Богу. <laughs> Тобто я так зробила я. А ситуація ні з того, ні з цього дав збой, дала збой електроніка. От вам, пожалуйста, Меркурій. Сьогодні він, чи сьогодні, чи завтра, я забула, він розвертається, це ще буде скільки то днів, і стає в пряме движення. Це в пряме движення, все, це більш-менш нормально йдуть справи. Ну, не без того, да, в житті все буває, але именно замічено, що коли в цей Меркурій ретроградний, у мене скільки знайомих, в кожного я щось чула. От именно, що набагато частіше ці ситуації случаються. А так вони єдиничні, це якби жизнь ж. Так що, слава Богу, вже стає. І буде легше там по всім знакам. Там Венера виходить 1 числа, по-моєму, 1 грудня вона виходить із Скорпіона, а їй там капець як не нравится, того такі оця Венера, це відповідає за деньги, за отношения, оце все. І оце все теж давало такі збої, неприятні ситуації, всякі ревності. Ну, в кожного проігралось по-своєму, бо це так, астрологія це таке індивідуальне сильно. Вона там була в Скорпіоні, їй там дуже не нравилось, того було не очень у всіх. Тепер вона заходить з Скорпіона, виходить, заходить в Стрілець. А в Стрільце їй так, як типа, ровно. І не хорошо, ну, слава Богу, не погано. Того більш-менш діла підуть виравнюватися. Це теж уже хорошо. Так що я дуже й надіюсь, в мене тепер же ж буде грудень, третя попытка екзамена здати вождіння, <laughs> практично. Я дуже надіюсь на ці планети, що вроде би в грудні всі вони більш-менш. А то я тепер назад як оглянуться, блін, дійсно, там така жесть була по оцьому всьому, то й неудивительно, що все так слажувалось. Ну, не тільки в мене, багато в кого. Там одна розказувала один случай. Я ж то мовчу, то що люди, я так дивлюсь, часто в астрологію вірять в ці планети мало людей. Просто ніхто не хоче оце, да, паритися, замічати, там щось слідить за цим всім. Ой, таке, як на оцю маленьку чашечку кофе вкинула, як на обичну щось. А воно, ладно, хватить, бо я вже сьогодні два рази пила. А якщо так позамічати, поінтересуватися, трошки можна підкоректувати якісь свої ситуації в житті. От я якби до того. Так що в мене ті є якась маленька така, я розумію, що не все прям дуже від мене залежало, а в мене там були катавасії свої, того воно так може і ситуації, да, оцей знак, що я не побачила, або ота ситуація, перший екзамен на перекрестці була, в мене ситуація така інтересна, якщо її так от потім вже я розглядала її після того, блін, ну думаю, ну така ж ситуація, якби, ось, дзвонить якраз мені з автошколи подружка. Оце в мене їда. Зараз я цей салат з капусти з квашеної, залью чуть олійкою. Цибульки нарізала.
Попробую, сьогодні ж капусту свіжу купила. Короче, я така в недоумении, аж задумалася, честно говоря. Це в мене їда. Не схотілося мені нічого готувати. Ще ж кусочок хліба. Оце їда, лінтяйка називається. Не схотіла я нічого придумувати, видумувати, готувати. Отак пойдет. Сейчас возьму вилочку. Короче, балакала тільки що з подругою. Сейчас я всядуся. Попробувала капусту, добра капець. Ще ж і полезна, яка вона. Короче, позвонила мені подруга, я ж казала, з автошколи. Сиділи з нею тільки що, наверное, щас балакали. Вона не може ніяк здати. Це я так зараз розкажу. І мені даже правильніше розкажу для того, щоб спросити совета. Може, хто сталкувався в житті. Я ж ту теорію здала оце в автошколі, де я училася, і в Ворді, там, де вже здавати оцей государственный екзамен. У мене якось так вийшло, ну я то считаю, я і вивчила хорошо. Ну, були питання спорні, які я і не знала відповідь, вони, мабуть, мені просто не попались, не знаю. А вона не може ніяк здати теорію ще тут в нас в автошколі в цій. Ще туди в Ворд вона навіть не ходила. І от вона мені зараз позвонила, розказує таку ситуацію, що опять вона не може здати, вже який раз, там, мабуть, вона разів 5 здає. Що якщо ти від моменту, я так поняла, закінчення, оце що вже вся вичиталась теорія і виїздилась всі часи, це 30 годин, по-моєму, там практичних. І потім же ж ми здаємо екзамен теоретичний, практичний тут при школі, потім ми йдемо здавати Ворд государственный. І от оцей з моменту, як ти в школі всі лекції закончились і години їзди, і ти починаєш здавати, повторяйся, да, екзамен. Практичний, потім теоретичний, потім практичний, тут вже в школі. Якщо ти не здасиш в течение 3 місяців, не виходить в тебе, ти платиш 1000 злотих, щоб тобі оцей профіль твій кандидата на право язди, щоб тобі його опять обновили. І ти за це должен платити 1000 злотих. Я такого одне перший раз це чую. А вона ж не може, виходить, здати в цій школі, поки теорію ще ніяк не виходить. І в неї це вона посчитала, пройшло 3 місяці, ось уже почти закінчується, їй прийдеться платити. А я тепер думаю, а якщо я не здам в тому, в государственному, в цьому Ворді, я ж уже два рази здавала, ось буде третій, якщо там я 3 місяці, виходить, не зможу здати, то що вони ж між кожним екзаменом місяць раніше не записують, чи очередь там така, чи я не знаю, що ти ж за цей місяць, естественно, все забудеш. Всі навики, які отработала до цього, а їздить там в течение цього місяця брати в інструктора, це накладно. Ну, може, в кого заробітки хороші, все таке, і время є, це взагалі-то хорошо. Ну, ситуації є різні, такі, знаєте, як тупик такий. От я зараз без роботи, і мені інструктор треба це, і, короче, не знаю. Я таке це почула за оці 1000 злотих, щоб якщо ти в течение 3 місяців не зможеш здати.
І потім вона ще сказала, вона почула, це ж в одному городі, і школ цих декілька, автошкол же ж. Тут я їх знаю чотири точних, то машини ж їздять, там реклама кожної школи. Я просто пішла сама ближча, яка до мене була, де я живу. Таким методом вибирала, сама ближча, в пішому доступності. Значить, вона почула ще таке, що є така школа, вона мені навіть сказала, де вона знаходиться. Я це й задумалася, що піти взяти, теж такий, а вдруг хтось почує це і здавав. І так, якби прошу поділитися своїм опытом. Є різниця, от я, наприклад, і, значить так, вона казала, що є така школа, в якій ти приходиш от теорії здавати, і в тебе не, ну, ти вже готовий, ну, як набираєш там, щоб здати, наприклад, там, я не пам'ятаю, 74 бали треба набрати. І ти набираєш, як в її случаї, от вона набирає 68, 66, 68, 67, і все, і далі нема продвигу. Тобто десь якісь питання вона ще не доучила. Не то, що не доучила, вона каже, є такі попадаються питання, що я просто не пойму, чого так. Тобто це должен розтлумачити. Хто? Інструктор, учитель. Ми ж для того і пішли в цю школу, заплатили немалі гроші. На минуточку 3200 злотих було це стояло, плюс оцим ще дополнительним вождінням. Я навіть не вважаю, скільки воно вже там вийшло. Тобто ми 3200 за щось заплатили, щоб нам розтлумачували. Ну, якщо комусь зайшло сразу, це хорошо, а комусь ні. Значить, должен учитель розтлумачити, я теж так вважаю. Ну, і її посилають, от, не здала вона, іди учи правила, іди учи правила. Кажу, а ти задавала питання, от ти в тебе раз, ти пройшла тести, ошибки, їх же ж там відкриваєш і видно. Ну, чого учитель не може сісти в ці ошибки і їй пооб'ясняти? Ну, це було би нормально, да? Ну, ні, сказала, іди учи правила. І є такі школи, ти приходиш, тобі відкрили комп'ютер, ти раз-раз пройшов тести, не набрав балів, кількість, ще відкриваєш, і ще, і ну, в неї знайома їй подзвонила і сказала так, що вона сиділа там півдня, і отак ще раз, ще раз, ще раз, і здала ці тести, ну, це именно в школі. У Ворді то, по-моєму, вона і за Word казала, що я так чула, що через 2 неділі, по-моєму, там дають перездачу. Ну, то есть, а вона їздить раз в неділю, їй сюди пишуть, от вона не здала, тепер аж на слідущу неділю приїжджай, сказали здавати. І тут в школі безплатно, у Ворді перездаєш платно, 55 злотих кожний екзамен, оце теорії. Тут при школі безплатно, але тільки вона їздить раз в неділю, а вона тут знаходиться далеченько, це я тут близько ж в пішому доступно, а вона живе в другому населеному пункті. І вона ж того й учить на права, в неї немає машини, їй привозять, вона шукає людей, які можуть її привезти. І вона за це платить по 50 злотих кожен раз. Ну, така теж ситуація, блін. Я тепер собі думаю, свою, якби її послухала, звісно, посочувствувала, якби, ну, не доучить людина, і не, ну, мені треба, щоб хтось розтлумачив якісь питання, там, чого так, а чого не так.
А я тепер свою ситуацію беру. От я брала два рази вже одного і того самого інструктора в цій школі, де я вчилася. От плачу йому за годину, 140 злотих стоїть година перед екзаменом. І якби усовершенствую свої знання, навики. Ну, нічого не маю проти нього, знаю, що це я ще не готова, але мені тепер інтересно, а якщо в другій школі, от це нормально, це можна піти і просто вже для підготовки. Мені ж то профіль тут виписали з моєї школи, туди у Word вже здавати. Я вже до них, в принципі, якби і не прив'язана. Піти в другу школу, думаю, і в оцю конкретно, де вона оце ж сказала, що з теорією сідаєш, якщо ти вже чуть-чуть там буквально тобі не хвата балів, це ж не то, що ти там із 74 30 тільки набрав. Ну, понятно, йди учися. А якщо в тебе буквально там не дотягуєш десь щось, значить, треба щось розтлумачити людині. І в цій школі, думаю, піти, блін, інструктора попросити мені. Ну, взять, поміняю два рази, я з одним уже до екзамена готувалась. І це така ідея, буду, мабуть, так пробувати. Ну, мені ще рано, в мене ще ого до третьої попытки. Оце ж теж, я вже мало того, що все позабувала, мені кажеться, не їздю ж, а брати можна було там раз в неділю виїжджати чи що. Я зараз роботу шукаю. Кстати, по роботі там, бо зараз відео все одно буде длинне, ходила по роботі, там оставляла цей ну, резюме, подивимося, може, дай Бог, щось вийде. Ну, то вже тема другого відео, я от по школі. Може, хто десь чув, да, по знайомих, якісь такі советы для того, як людина здає і учиться. Є якісь такі дільні советы, щоб я от коли це все пройду, в мене буде, наверное, що посовітувати людині, да, чим допомогти, ну, словесно, так сказати. От, може, так теж в когось є, я би була благодарна. Ну, а ні, то будемо щось пробувати, всякі ситуації. Коротше, буду я їсти своя <laughs> їда, боже, квашена капуста, два крилишка. Нічого, нормально пойдет. У мене ще он блинчики оті є вкусні. На сьогодні мені достатньо. <laughs> Ладно, все.